Ці змагання Слов'янськ приймає вперше. В них змагаються дівчата 97-го року народження і молодші. Всього на чемпіонат приїхали 5 команд з різних міст України. Серед них є й титуловані. Наприклад, команда з міста Кобеляки Полтавської області – дворазові чемпіони України. Команда «Інтер» з Луганська – учасники Вищої ліги чемпіонату України з футзалу.
Будет у нас чемпионат Украины по трем возрастным группам среди девочек. Я надеюсь, и наша команда в этом году примет участие уже, потому что у нас 2 года или даже три выпало из-за отсутствия финансирования. До этого мы дважды занимали третье места, бронзовые призеры чемпионата Украины. Девочки у нас хорошие, подготовленные, так что, я думаю, смогут выступить достойно.
Організувати ці змагання допомагали спонсори. Серед них і ПАТ «Слов'янський машинобудівний завод».
Выделили определенную сумму денег на то, чтобы каждый игрок получил приз. А кроме того, помогают там и с питанием, проживанием. Тут и Юрий Алексеевич, и мы, ну, как бы совместные действия привели к тому, что сегодня действительно праздник футбола у нас.
В турнірі взяли участь відразу дві слов'янські команди «Салют» і «Динамо». Перша – дворазовий бронзовий призер чемпіонату України, але на рідному полі вони зіграли внічию.
Сегодняшней игрой довольны, как отыграли?
Не совсем.
Но, по крайней мере, мы не проиграли, и это немного радует.
Місто Кобеляки, Полтавська область, команда «Лідер». Ми завжди їздимо, ну, по Україні і участвуємо дуже багато ігор.
Слов'янська команда грала з гостями з Харківської області, командою «Фортуна-2». Її учасники теж мають далекоглядні плани.
Основний стимул для них – це то, що победа само собою, ну а заявка у взрослу команду. У нас взросла команда грає по первій лізі, по жінкам. Починали в такому самому возрасті, як вони, ну вони тоді тільки починали, а ці вже 4 роки грають. Ну, думаємо, що перспективи команди хороші.
Остаточні результати змагань стануть відомі на другий день. Кожний вдалий удар буде зарахований. Саме турнірна таблиця і визначить команду переможця.